Дитинство в школі дивовижна казка. Тут вперше все знання і почуття, і труднощі всілякі, ціла в'язка, і перша дружба на усе життя. Задачка мудра і незрозуміла. Диктант, контрольна, успіхів пора. Робота вперше зроблена невміло, і гарний танець, і весела гра. Дитинство в школі — це велике диво. Тут пізнаємо світ у всій красі. Нам тут усім по-своєму щасливо, і з школою в світ підемо по росі.
Були змагання в школі, перемоги, поразки теж не раз були, не два.
Ми в школі вибираємо дорогу і відкриваємо у ній свої дива.
Бо школа для дітей така країна, де всі ми рівні і усі на ти.
Де кожна розкривається дитина, і до вершин летить в нові світи. Дитинство в школі, дивовижна казка, тут перший вчитель, фея чарівна. І перша ніжність, трепетна і ласка тут сита розкривається сповна. Дитинство в школі, вчителі і діти, а за спиною сильні два крила. Тут вміють все сміятися, радіти, а мрія апогею досягла. Щасливе дитинство — це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина.
За щедрі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Дитинство синьооке, мов волошки, його завжди буває зовсім трошки.
Щасливе дитинство — це друзів багато, з якими і будні минають як свято.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми.
І звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство, не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство, не зникай.
Там друзів багато, там мама.
Здобувати освіту. І побажаємо їм прийти додому живими і здобути перемогу. А тиждень, я думаю, буде дуже цікавим, насиченим. Зичу кожному з вас нових вражень і, звичайно, всього самого того, що ви хочете здобути, запитати, пізнати, реалізувати. Гарного старту тижня!